Я над лугом крізь літаю, нектар солоденький збираю, у смугастій одежинці, ніби в милій вишиванці, пилок ведеречко складаю, вулик рідний поспішаю, щоб медочок золотенький став дарунком всім маленьким.
Привіт, друзі! Я бджілка Жужа. Сьогодні ми відправимося в невеличку подорож. Малята, ми з вами живемо у чудовій країні, яка називається Україна. Це наша рідна земля, де ми народилися, де живуть наші мами й тата, бабусі й дідусі. Україна дуже велика та гарна країна. Тут є високі гори, широкі поля, блакитні річки та озера. А ще в Україні росте багато-багато красивих квітів. У кожної країни є свої особливі знаки, які називаються символами. Ось сьогодні ми з вами відшукаємо декілька таких символів на наших мальовничих галявинах. Ось ми на першій галявинці. Ой, погляньте, щось лежить під кущиками. Дітки, що це? Так, це квадратики синього та жовтого кольору. Давайте з ними пограємо і викладемо один із символів України. На верхню смужку рожевого кольору зліва направо викладемо і порахуємо квадратики синього кольору. 1, 2, 3, 4, 5. У нас 5 синіх квадратиків. На нижню смужку блакитного кольору викладемо зліва направо квадратики жовтого кольору. І теж їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Жовтих квадратиків теж 5. Значить, у нас 5 синіх і 5 жовтих квадратиків. Тобто їх порівну. Друзі, погляньте, коли ми виклали сині та жовті квадратики, у нас вийшов один з головних символів України – прапор країни, який має синю смужку зверху, а жовту внизу. А зараз летимо на наступну галявину. Які крізь гарні квіти червоного та синього кольору. Погляньте на цю червону квіточку з чорною серединкою. Це Мак. Мак дуже часто росте на українських полях, такий яскравий, як вогник. Він нагадує нам про мужність людей, які захищали нашу землю. А ось ця синенька квіточка схожа на маленьку зірочку. Це волошка. Вона така ж ніжна та блакитна, як літнє небо. Волошки часто ростуть між пшеницею, додаючи краси українським полям. Давайте з них зберемо наступний символ нашої країни – вінок України. На верхню смужку рожевого кольору зліва направо викладемо і порахуємо червоні маки. 1, 2, 3, 4, 4 маки. На нижню смужку блакитного кольору викладемо зліва направо сині волошки і порахуємо їх. 1, 2, 3, 4. Скільки у нас волошок? Вірно, 4. А скільки маків ми виклали? Теж 4. Маків і волошок у нас порівну. Ось такий вінок вийшов з наших квітів. Здавна дівчата плели чудові віночки з різних квітів та зеленого листя. У віночку кожна квіточка має своє значення. А знаєте, малята, як я дуже люблю грати з квітами. Зараз вам це покажу, а ви будете слідкувати оченятами за мною та відпочивати.
Я бджілка гарна чепурна і працюю допізна. Я літаю між квіток і збираю там медок. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, всім медок я покажу. Смачненький мед приношу всім, і дорослим, і малим. Я бджілка гарна чепурна і працюю допізна. Я літаю між квіток і збираю там медок. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, всім медок я покажу. Смачненький мед приношу всім, і дорослим, і малим.
Дітки, наша подорож Україною триває, і я хочу розповісти, що роблять бджілки в різний час доби. Ранок. Вранці сонечко прокидається, і бджілки вилітають з вулика збирати нектар. А що робите ви вранці? Так, ви прокидаєтесь, вмиваєтесь, чистите зубки, снідаєте. День. Вдень сонечко світить найяскравіше. Це найкращий час для роботи. Бджілки літають з квітки на квітку і збирають солодкий нектар. А чим займаєтесь вдень ви? Вірно, гуляєте, граєте, займаєтесь і допомагаєте батькам, обідаєте. Вечір, коли сонце сідає, Бджілки повертаються у вулик, щоб перетворити нектар на мед. А що робите ви ввечері? Так, вечеряєте, читаєте казки, приймаєте ванну, готуєтесь до сну. Ніч. Вночі, коли на темному небі луна та зірки, всі бджілки сплять, відпочивають. І люди теж сплять, щоб набратися сил. А що робите ви вночі? Так, дітки, вірно, вночі всі сплять. Ось наша подорож, яка гарна вона у нас вийшла. Ми стільки справ з вами зробили і зібрали символи України. Пригадали, що доба поділяється на ранок, день, вечір та ніч. І що ми робимо в цей час? Я дуже задоволена вашими успіхами. Бажаю вам бути такими ж працьовитими і розумними, як бджілки. І завжди пам'ятайте про наш рідний край, нашу Україну. До побачення, до нових зустрічей!